Дивіться, що у нас біля нашої кімнати. Сидить і так дивиться на нас. Що ми робимо? Привіт! Ви таке бачили? Всім привіт! Ми відпочиваємо на Мальдівах в готелі Fihalhohi Island Resort. Це, так би мовити, частина 2 мого короткого огляду готелю. Ви можете подивитися в першому моєму відео більш детальну інформацію про сам готель. А тут я розповім про наші вже загальні враження, те, що ми дізналися наприкінець подорожі. От, і попередити вас про деякі моменти. Наприклад, один з них – це те, що не входять податки тут. Тобто беріть з собою ще якісь додаткові гроші, щоб ви могли розрахуватися за все. Непередбачувані такі витрати, так? Бо ми не знали, що там додатковий податок $6 за кімнату, нам сказали вчора, з людини. Тобто за 8 днів нам вийде чималенька сума. Також ми замовили креветки, 4 великі креветки, $10 тут в ресторані. І нам прийшло $12 рахунок. На масаж ходили, тобто $55 масаж 30 хвилин. І нам ще додали податок $5. Тобто будьте готові до такого. Я зайшла зараз в парк, всередину острова. От, і розповім ще вам загальну інформацію про Мальдіви. Столиця тут і головний острів найбільш заселений – це Мале. Думаю, багато хто з вас це знає, там, де є летовище. От, мешкає тут трохи більше півмільйона людей. От, працюють тут місцеві. Ми розмовляли з одним офіціантом, який розповів нам дуже багато цікавої інформації про життя, про витрати, що, наприклад, тут за комунальні послуги це близько $200. Не знаю, наскільки це все точно, ну, але така інформація. Його зарплата, наприклад, офіціанта $500, а кухарі мають і $3000. Тобто це досить цікаво. Подивіться, який тут колір води гарний, такий пастельно, бірюзовий, гарний, блакитний. Краса. І тут є гойдалка така в воді, де можна зробити фотографії. Країна в них президентська, президента і 50 депутатів. Вони мають свою валюту, мальдівську рупію, але в них долар ходить за їхньою валютою. Мова мальдійська. Ось тут були б розкішні фотографії.
Пройдуся береговою лінією. У мене було день народження вчора, і готель мене дуже красиво привітав. Дуже сподобалося. Мені принесли торт, він був дуже смачний, запалили свічки, отримала також листівку і прикрасили в той час, як ми вечеряли, кімнату нам квітами. Я покажу у відео, як це все виглядало. Мені було насправді приємно. Так, я трохи задихуюся. Сподіваюся, що не чути, але може це й чути <laughs> в відео. Ось так виглядає тут великий красивий пляж з білим піском. Сонце трохи зайшло, нам пощастило з погодою, бо там он є ще якийсь острів. Теж видно вілли. Ще один. Їх тут насправді багато видно. І будьте також обережні, як плаваєте. Інформація для тих, хто збирається на Мальдіви. Бо останніх кілька днів було дуже багато скатів. Вони були велетенські і вони ховаються в пісок дуже близько берега. Ми насправді дуже злякалися вчора, як вони плили просто біля нас. Я дуже боюся скатів <laughs> більше, ніж акул, бо тут плавають і акули такі маленькі. От. Тому треба вважати на такі речі. Такі пальми високі, інстаграмні. Ось. Ну, начебто все таке важливе розказала. О, ще мене запитували про комарів. Комарі тут є. Вони їх намагаються витруювати щовечора в 6 годині. Запускають весь острів димом. Але вони все одно є і вони кусають, але ну не дошкульно. Тобто їх так немає багато, як в Єгипті. Їх так не чути. Це вже потім чути, як свербить. От. Але можна взяти собі якусь мазь, щоб це не турбувало. Ось. І якщо у вас ще будуть якісь запитання, то пишіть мені у коментарях, я відповім, якщо вас цікавить щось конкретне про цей готель.
Ой, ще також порекомендую, як у вас є вибір, брати просто full board без алкоголю, тому що в них тут якась така дуже заплутана система. Є що all-inclusive soft, що входить тільки частково алкоголь, є повністю, браслетів тут немає, ну лише для тих, в кого все включено. І вони дуже плутають, не знають, постійно запитують тебе, яка в тебе кімната. От, тому це моя рекомендація. Це найгарніші тут пляжі. Ми тут любимо купатися, облюбували собі це місце. Ось так. Оскільки я святкую свій день народження, мені принесли тут торт від цього готелю. Це було дуже приємно, запалили свічечки, я задувала. І навіть ще листівку принесли, де мене привітали. Зараз я вам покажу. У мене вже тут ось. Бажають мені щастя, успіху у всіх моїх починаннях. На рік вперед. І ось так вона, Fihalhohi. Ой, я її запхала в торт. А ще ми зайшли в номер, а нам зробили ось таку красу. Вони нас привітали і тортиком, і ось так, квіточками. Ми доїжджаємо до Мале. Ми вже в літаку. Це є польські авіалінії. Дуже зручно, дуже класно. Є екранчики, можна дивитися собі фільми. Ось тут ковдра, подушечка. Годують тричі. І летіти 9 годин. Ми прощаємося з Мале, яке розбудовують, і летимо до Варшави.